Доброго дня! Мене звати Ян Непомук Хоєцький. Я внук фундатора маєтку Самчики. Отож, в результаті історичних подій в кінці сімнадцятого століття на Південну Волинь з Мазовії приходять Хоєцькі. третього липня тисяча сімсот п'ятнадцятого року в Дубному Олександр Домінік Любомирський надає моєму дідові Яну Самуелю Хоєцькому пусте урочище між селами Остриківці та Самчики. В тисяча сімсот двадцять п'ятому році Ян Самуель Хоєцький поміж цими селами на лівому березі річки Случ закладає маєток резиденцію. Постають будівлі палацу, возовні, стайні та багато інших. Маєток виглядав замком, з товстими стінами будівель, потужними контрфорстами, великими воротами, адже часи тоді були непевні. Напади кримчан, селянсько-козацьке повстання. Маєток отримує назву Самчиківський маєток Самчинці. В тисяча сімсот тридцять сьомому році за дозволом ордината й надворного маршалка Литовського Януша Олександра Сангушко, даним в Дубному дев'ятого травня, Ян Самуель Хоєцький передає Остриківці та Самчики синові, моєму батькові Францискові Казимирові Хоєцькому. тисяча сімсот сорок першого року, дванадцятого листопада, ординат знову підтверджує право Хоєцьких тримати села Остриківці та Самчики. Франциск Казимир Хоєцький займає ряд високих посад: бурграф Києва, хорунжий Київський, хорунжий Житомирський, коморник граничний Браславський, підвоєвода Київський, стольник Овруцький, суддя пограничний Браславський, військовий Браславський. Франциск Казимир взяв шлюб з Катериною Пжелюською, дочкою Домініка Пжелюського з Бутовець в тисяча сімсот сорок третьому році. Мали вони трьох синів: Юзефа, ченця маріанців, Хіларія, кавалера ордена святого Станіслава підвоєводного та скарбника Київського, суддю громадського й земського Київського, та мене, Яна Непомука, посла Великого Сейму, суддю пограничного Браславського, войського Київського, опозиціонера Тарговичці, одного з найприхильніших особистостей Конституції третього травня, кавалера орденів Орла Білого та святого Станіслава.
Я народився в маєтку Самчики, був яскравою постаттю свого часу. По залишенню маєтку Самчики і переїзду на Київщину до родових маєтностей, я, маршалок шляхти Махновецького повіту, знаний як політичний та суспільний діяч. В добрах своїх був опікуном селян, утримував старців, калік та сиріт, платив податки за убогих селян, уфундував костел в Дідовщині, будував костели та монастирі і до того синів своїх зобов'язував. Отож бо, маєток Самчики та кляштор резиденції мар'янців, побудовані батьком Франциском Казиміром Хоєцьким в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому — тисяча сімсот сімдесят перших роках, названий Остриковецьким, завдячує саме мені чудової краси парка. Побудова монастиря резиденції мар'янців стане розбратом між князями Любомирськими, упорядниками Великої ординації Острозьких, та родиною Хоєцьких, а збудником стане відома Кульбушевська транзакція сьомого грудня тисяча сімсот п'ятдесят третього року. Хоєцькі надалі бажали тримати Самчики та Остриківці в своїх руках. Франциск Казимир Хоєцький їде до Франца Фердинанда Любомирського, аби випросити в нього право на тримання цих маєтностей. Той пристав на це і видає Хоєцькому десятого квітня тисяча сімсот шістдесят шостого року дарчу грамоту на спадкове право тримання цих сіл. Але сам він, будучи непевним у своїх правах на Самчики та Остриківці, в грамоті робить невеличку помітку. В разі якоїсь завади на право тримання цих сіл Хоєцький не буде мати жодних претензій до Любомирського. Незабаром перешкода настала. Розпочався довгий, гучний судовий процес, наїзди комісій. Особливо це стосувалося монастиря, резиденції маріанців, що знаходився побіля села Самчики, а Хоєцькі стверджували, що монастир лежав на ґрунтах Остриковецьких. Любомирські, в свою чергу, не хотіли бачити будівлі католицького монастиря побіля своїх земель. В тисяча сімсот вісімдесят другому році суд ухвалив власність на село Самчики визнати за сином Франца Фердинанда Станіславом Любомирським. Остриківці залишилися при Хоєцьких. двадцять четвертого серпня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року помирає фундатор монастиря Франциск Казимир Хоєцький. тридцятого серпня з великими почестями його ховають в костелі монастиря маріанців у Самчиках, де казання виголосив ксьондз Войцех Кучварський, канонін Острополецький.
Відтак село Остриківці та маєток Самчики переходять до мене, Яна Непомука Хоєцького. На початку тисяча сімсот дев'яносто першого року був змушений зректися я монастиря, побудованого батьком, на користь маршалківни Любомирської, та покинути маєток.